Вітаю всіх присутніх. Запрошуємо вас на брифінг, який відбудеться за участю начальника відділу департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної роботи Донецької обласної військової адміністрації Петліна Дмитра, виконувачки обов'язків начальника служби у справах дітей Рижакової Юлії та начальника відділу департаменту соціального захисту населення Донецької облдержадміністрації Пожарського Дмитра. Тема наша, як завжди, по середам – евакуація населення. Пані Юлія, прошу вам слово.
Доброго дня, шановні присутні. На сьогодні у 17 населених пунктах області залишаються перебувати 106 дітей, які підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб з батьками, особами, що їх замінюють, іншими законними представниками із 75 сімей. В Комарській сільській територіальній громаді залишається 55 дітей, 40 сімей. Село Андріївка Клинцове 30 дітей, 20 сімей, село Запоріжжя 2 дитини, 2 сім'ї, село Зелений Гай 6 дітей, 4 сім'ї, село Комар 2 дитини, 2 сім'ї, село Мирне 10 дітей, 8 сімей, село Новохацьке 1 дитина, 1 сім'я, село Піддубне 4 дитини, 3 сім'ї. В Криворізькій сільській територіальній громаді залишаються 5 дітей, 4 сім'ї. Село Кам'янка 1 дитина, 1 сім'я, село Лиман 3 дитини, 2 сім'ї, село Юр'ївка 1 дитина, 1 сім'я. В Шахівській сільській територіальній громаді залишаються 46 дітей, 31 сім'я. Село Заповідне 8 дітей, 3 сім'ї, село Нове Шахове 2 дитини, 2 сім'ї, село Іванівка 1 дитина, 1 сім'я, село Володимирівка 26 дітей, 18 сімей, село Новоторецьке 6 дітей, 4 сім'ї, село Панківка 1 дитина, 1 сім'я, селище Маяк 2 дитини, 2 сім'ї. За цей тиждень було евакуйовано 30 дітей, 22 сім'ї. З Комарської сільської територіальної громади евакуйовано 3 дитини, 3 сім'ї. Село Андріївка Клевцове 2 дитини, 2 сім'ї, село Зелений Гай 1 дитина, 1 сім'я. З Криворізької сільської територіальної громади евакуйовано 6 дітей, 5 сімей. Село Кам'янка 3 дитини, 2 сім'ї, село Лиман 1 дитина, 1 сім'я, село Мирне 1 дитина, 1 сім'я і село Шилівка 1 дитина, 1 сім'я. Шахівської сільської територіальної громади евакуйована 21 дитина, 14 сімей. Село Володимирівка 9 дітей, 7 сімей, село Заповідне 10 дітей, 5 сімей, село Нове Шахове 1 дитина, 1 сім'я і село Новоторецьке 1 дитина, 1 сім'я. Евакуація триває. Дякую.
Пане Дмитре, прошу вас, це Петлін у нас завжди другим. Дякую.
Так, доброго дня, шановні присутні. Триває евакуація з Донецької області. І станом на сьогодні евакуйовано більше ніж 1 мільйон 198 тисяч осіб цивільного населення, з яких більше 189 тисяч – це діти і 46 тисяч – це особи з інвалідністю. І станом на зараз на території підконтрольної українській власті території залишається близько 301 тисячі осіб цивільного населення. Що стосується громад, віднесених до території активних бойових дій, це 17 громад, залишається близько 42 тисяч осіб, з яких 221 – це діти. У мене все. Будуть запитання, будь ласка.
Тоді наступне пана Дмитра Пожарського послухаємо. Дякую.
День добрий. Ну, розселення у нас триває. За тиждень ми розселили 37 осіб, які це потребували, з них 11 дітей. 12 осіб, з них 4 дитини ми розселили на Закарпатті. З цих 12 людей прямо зараз 6 людей відправляються евакуаційним поїздом з Павлограда і будуть доставлені на Закарпаття. Також 14 людей завдяки нашій співпраці з гуманітарною організацією КГЦ та місії «Проліска» були доставлені до міста Кременчук, були розселені в гуртожитках прямо в центрі міста Кременчук. Ось тому робота цього тривала. Також завдяки нашим партнерам і добрим друзям з організації Save Ukraine 11 осіб, з них 7 дітей, були розміщені у місті Київ, їм надається також повний спектр підтримки. Ось робота триває. Також рідні активно вивозили своїх маломобільних осіб з області. За тиждень вивезли було 41 маломобільну особу. Це і в основному це Покровська, Комарська громади, які наближені до лінії зіткнення. Робота у нас триває. Ось, якщо потрібно комусь розселитися, будь ласка, не вагайтеся. Умови дуже файні, треба прийняти складне рішення. Зателефонувати, за вами приїдуть і вас евакуюють. Все, дякую, якщо питання, готові відповісти.
Давайте одразу уточнимо, це буде або пан Петлін, або пані Юлія. Скільки загалом дітей залишається? От 300 тисяч цивільного населення і серед них скільки дітей? Будь-хто, от, хто готовий відповісти на це питання?
На сьогодні на території Донецької області взагалі це територія, яка яка підконтрольна українській владі, перебуває 22 тисячі 472 дитини.
Підконтрольна Україні, ага. 462 дитини.
22 тисячі 472 дитини. Це було станом на вчора, на вечір.
Угу. Я почула, питання уточнила. Прошу, є ще питання у наших колег? Журналісти, є у вас питання? Зазвичай у пані Колтушевої завжди є уточнення, і у Олі Нікуліної.
У мене є уточнююче запитання, не дуже почула відразу.
Да.
Підкажіть, на 17 громадах активних бойових дій дітей 200 скільки?
221.
221, дуже дякую. Дуже дякую.
Тепер у мене дисонанс, вибачте, у 17 населених пунктах 106 дітей залишається, які виховуються у 75 сім'ях, правильно?
Ні, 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 ні. Ви плутаєте.
Ні.
То примусова евакуація, я кажу, стосовно населених пунктів, віднесених до зони активних бойових дій за наказом 309.
Да, ми щось тут. Так, да. А, все, так. Я зрозуміла. У мене питання якраз про те, вірніше, цифри, про які говорила пані Юлія. Та 17 населених пунктів, які віднесені до обов'язкової евакуації у примусовий спосіб. І там перебуває 106 дітей, які виховуються в 75 сім'ях.
Так.
Так, угу, все, зрозуміло.
А це 17, а я кажу про 17 громад, громади.
А, так. Так, да. Нас трошечки оце, знаєте, скажімо, зіштовхнули ці дві однакові цифри.
Цифри співпали.
Дякую, почули, розібралися. І ще є уточнюючі питання якісь у наших колег?
Ні, ні, дякую, все зрозуміло. Дуже дякую, все зрозуміло, наче.
Да. Зрозуміли, і, ну, і, власне, мені теж зрозуміло. Ну, тоді дякую за коротку таку інформацію. До наступних зустрічей. І сподіваємося, що люди дослухатимуться до евакуації і все-таки ухвалюватимуть для себе непросте, складне, але вкрай важливе рішення, бо життя, ну, принаймні життя – це найголовніше. Дякую. І я хочу теж зі свого боку, ну, завірити в те, що ми були в центрах, які і виходять матеріали на сайті Донецької ОДА і на офіційних сторінках голови облдержадміністрації Вадима Філашкіна, начальника військової адміністрації, то там є відео, як розміщають, як, принаймні ми готуємо такі матеріали, як розміщають, як зустрічають, яка допомога людям надається евакуйованим. Ну і надалі вже вирішувати людям самим. Але, знову ж таки, закликаю до евакуації розумної, обґрунтованої, обміркованої до евакуації. Дякую. Якщо вам є ще щось сказати, прошу, пані Юлія, там.
Петлін і Пожарський у нас. Є ще додати щось, ні? Ну, тоді ми будемо завершувати. Да? Дякую всім за нашу зустріч і до наступної середи.
Дякую всім, на все добре.
Угу. Дякую.
Мирного дня на все.
Побачення. Пані Людмила, у вас удалося все сконтактували з колегами?
Так, все.